У нас є ось така сума, і нам треба дізнатись, чому це дорівнює. Зупиніть відео і спробуйте дізнатись це самостійно. Отже, для початку я хочу подивитись, можливо, є якийсь швидкий спосіб, як це зробити. Для цього подивимось, яка у нас різниця між сусідніми членами. Отже, що треба додати або відняти для того, щоб з мінус 50 отримати мінус 44? Для цього ми додамо 6. А як перейти від мінус 44 до мінус 38? Ми знову маємо додати 6. І так далі, аж до того моменту, поки ми до 2038 маємо додати 6, щоб перейти до 2044. І насправді тепер це стає значно простіше, оскільки це все є сумою членів арифметичної прогресії. Арифметичної прогресії. Ну а формулу для цього ми вже знаємо. Отже, сума перших n членів арифметичної прогресії – це перший член плюс останній ділити на 2 і множити на кількість членів, множити на n. Ось це в нас перший член, тобто А перше, ось це останній, тобто АН. Але єдине, чого ми не знаємо, це скільки в нас насправді членів. Як ми можемо це дізнатись? Нам треба подумати, скільки разів нам треба додати 6, щоб прийти від мінус 50 до 2044. Для цього ми можемо для початку дізнатись різницю цих чисел. Тобто ми від 2044 віднімемо мінус 50. Це ми матимемо 2044 плюс 50 дорівнює 2094. Ну і тепер, щоб дізнатись, скільки разів нам треба додати 6, нам треба це число поділити на 6. Зробимо це в стовпчик, ділити на 6. Тут у нас буде 18 ділити на 6 – це 3, остача 2, опускаємо вниз 9. Скільки разів ми можемо помістити 6 в 29? Насправді ми можемо зробити це 4 рази, вийде 24, остача 5, опускаємо четвірочку, і чи можемо ми поділити націло 54 на 6? Насправді так. І у нас вийде 9. Отже, нам треба додати 6 349 разів. Але чи значить це, що в нас буде 349 членів? Насправді ні. Хоча з першого погляду може так і здатись. Оскільки ми додаємо 6 349 разів.
Отже, у нас був перший член. Щоб отримати другий член, ми додали 6. Щоб отримати третій, ми знов додали 6. І так далі, аж поки ми не отримаємо 2044. Проте не варто забувати про ось цей перший член. У нас це було мінус 50, до якого, ну точніше, щоб отримати який, ми не додавали 6. Отже, у нас це буде 349 разів, які ми додавали 6, плюс одиничка, це в нас буде наш перший член. Отже, у нас n дорівнює 350. У нас 350 членів нашої прогресії. Отже, сума перших 350 членів, це в нас буде перший член мінус 50, плюс останній 2044, ділити на 2 і множити на кількість членів, тобто 350. Що ми отримаємо? Мінус 50 плюс 2044 – це 1994, ділити на 2 і множити на 350. Це в нас дорівнює. Ми можемо 350 ділити на 2, це в нас буде 175 множити на 1994. Ну і якщо скористатись калькулятором, ми дізнаємося, що це 348 950. І останнє, що я хочу зробити в цьому відео, це записати ось цю всю суму за допомогою сігми. Отже, ми беремо нашу сігму. У нас індекси будуть від одинички до 350. Отже, k дорівнює 1 і зверху 350, оскільки маємо 350 членів. І тепер ми беремо перший член, це мінус 50. У нас різниця 6, отже, плюс 6 множити на k мінус 1. Чому k мінус 1? Тому що ось тут у нас просто мінус 50 плюс 0. Отже, якщо ми візьмемо k дорівнює 1, 1 мінус 1 буде 0. І таким чином ми отримаємо наш перший член. Ну і останній член у нас має бути не мінус 50 плюс 6 множить на 350, оскільки ми дізнались, що ми маємо додати 6 349 разів. Саме тому ми від k маємо відняти одиничку.